Везли у закритій труні за чотирнадцять кілометрів від дому. На Сарненщині загиблого воїна відспівали не у рідному селі. Там лише один храм, і він належить У П Ц. Рідні загиблого хотіли, аби службу провели священники П Ц У. Але місцевий батюшка не дозволив і церкву не відчинив. Чому? Дивіться далі у сюжеті.
Ось так у рідному селі з війни зустрічали Івана Козельця. двадцятисемирічний хлопець з перших днів Великої війни пішов добровольцем на фронт. двадцять шостого липня під час виконання бойового завдання на Донеччині військовослужбовець загинув. Попрощалися із захисником України у його рідному селі тридцятого липня. Щоправда, заупокійне богослужіння довелося проводити не в місцевій, а в Сарненській церкві. У селі Тріскині лише одна церква – Свято-Миколаївський храм У П Ц. Мати загиблого військового хотіла, щоб заупокійне богослужіння провів священик П Ц У у храмі рідного села.
Пішли до батюшки Василія, попросили, що храм відкрив. Він сказав, що йому треба подумати. На другий день в одинадцять годин він скаже результат. Ми пішли на другий день, він нам одмовив.
Священник Свято-Миколаївського храму У П Ц отець Василій каже, що не дозволив іншому священнику провести заупокійне богослужіння у цьому храмі, попередньо порадившись із своїми прихожанами. Але як альтернативу запропонував мамі загиблого Івана Козельця, щоб богослужіння провели священники цього храму.
Я е, заперечив у тому, що, по-перше, ми, і вони прекрасно це розуміють, священники П Ц У, що ми разом з ними не конфліктуємо. Моя думка, це моя думка, так як священника, але ще є люди, які е, не хочуть, е, щоб представники П Ц У заходили до храму. І незалежно від того, чи я е, якийсь дозвіл дав би, чи не дав би, це був би конфлікт. І е, щоб не було конфлікту біля гробу покійного воїна е, Івана Козельця, щоб на ньому не спекулювали, то я мамі сказав, давайте ми відспіваємо.
Мати загиблого героя хотіла, щоб сина відспівали священники Православної церкви України. Оскільки у рідному селі це зробити не вдалося, везли воїна у закритій труні за чотирнадцять кілометрів у Сарни. Там у місцевому храмі відбулась служба. До слова, там у червні відспівували ще одного героя із села Тріскині Івана Герасимчука.
Ми сказали, що ми хочемо українську, українську віру і це в церкву, і нам зразу предложили Сарни. В церкві ми поїхали.
І ми поїхали. Військовий нам все він рішить, а я вже, якщо це, я все організую. Куди ви скажете, туди ми його будемо вести і, і ховати, і все як це. То ми схотіли, він організував нам все це.
У Ремчицькому старостинському окрузі загинуло вісім героїв. Така ситуація виникла вперше, каже його староста. Уже відбулась розмова із настоятелем Свято-Миколаївського храму У П Ц в селі Тріскині.
Результатом зустрічі стало те, що дійсно батюшка казав, що, можливо, і вони помилилися, що є десь їхня помилка, і, в принципі, ми з ним е, вирішили, що якщо такі питання будуть виникати, не дай Боже, в подальшому, тому що хотілося б, щоб всі наші воїни повернулися живими, достатньо смертей, е, то ці питання будуть вирішуватись таким чином, щоб таких конфліктних ситуацій не виникало більше.
Храм у Тріскинях збудований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, належить селу. Староста каже, разом із священником У П Ц дійшли згоди. Щоб аби не було конфлікту між вірянами, заупокійне богослужіння в храмі У П Ц в селі Тріскині може провести військовий капелан. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.